Селище Пулини знаходиться майже в центрі Житомирської області. Воно має давню історію. Про це свідчать і назви, які воно носило. Нинішня назва – одна із трьох за всю історію його існування. Уперше згадується у письмових джерелах у Іпатіївському літописі у 1150 році під назвою Чортів ліс, названий так за непрохідні хащі, завали відмерлих дерев. У 1578 році селище згадується під іншою назвою Пулини в актовій книзі Житомирського міського уряду середини 16 століття. Сьогодні ми вирушимо шляхом, який пройшла єврейська громада від життя до трагедії, від болю до пам'яті. З давніх давен історія єврейського народу пов'язана з Пулинами та Пулинською волостю. Другою за чисельністю етнічною групою після німців-колоністів були євреї. У Пулинській волості для євреїв було встановлено місце осілості у волосному центрі Пулини та в селі Соколів. У 1888 році в Пулинах проживало 468 євреїв, а в 1900 році 1225 євреїв, 610 жінок та 615 чоловіків, що становило 38% населення Пулин. Євреї, які проживали в Пулинській волості, брали активну участь в економічному, господарському та культурному житті. Тут тривалий час вони займалися торгівлею, ремеслом, господарством. Традиційною релігією євреїв був іудаїзм. На початку ХХ століття у Пулинах було 4 синагоги. Євреї мешкали в центрі містечка Пулини, а на території Пулинщини діяли підприємства власників євреїв. На початку ХХ століття тільки в містечку Пулини було біля 50 лавок.
Колись тут було серце єврейського містечка. Вулиці наповнювались дитячим сміхом. Тут вирували ярмарки, відкривались магазини. Жили поруч українці, поляки, німці, євреї, різні, але разом. Сьогодні поруч алея героїв. Вона нагадує про боротьбу за життя і свободу, що триває і тепер.
Пройшовши цю алею сьогодні, важливо уявити тих людей, які колись ходили тими ж вулицями, сміялись, працювали, але їх життя обірвала війна та геноцид.
Ми зараз знаходимося біля будівлі Пулинського млина. Пулинський млин – колись осереддя економічного життя громади. Єврейські підприємці володіли ним, постачаючи борошном навколишні села. Цікавим є той факт, що млин був побудований ще в 1908 році. Слугував він усім жителям навколишніх сіл та містечку Пулине для перемолу зернових культур. Власником млина був єврей Шмульф Вольф Дихне, про що свідчать архівні документи. Млин працював у три зміни, роботи виконували 10 осіб. Цікавим фактом є те, що млин мав на той час найдосконаліше обладнання. Був встановлений двоциліндровий дизельний двигун, який був виготовлений на Миколаївському державному заводі. Стоячи біля млина сьогодні, важко не уявити багатий світ єврейського підприємництва, який зруйнував Голокост.
Знаходимось біля будівлі колишньої єврейської синагоги Бейс Шейні. Синагога була духовним центром життя єврейської громади. Тут навчали дітей, відзначали свята, читали Тору. Сьогодні стіни цієї будівлі мовчать, але вони пам'ятають голоси й молитви тих, хто тут жив. В роки більшовицької влади у 1927 році ця споруда була передана на потреби освіти. Тут розміщувалась школа.
Ми знаходимося на місці колишнього єврейського гетто. У центрі Пулин під час окупації 1941 року нацисти створили гетто, куди зігнали євреїв селища та навколишніх сіл. Це місце стало переднем трагедії. Гетто існувало з серпня до 27 грудня 1941 року. Сюди зігнали кілька сотень євреїв із Пулин та навколишніх сіл. Поліцейські батальйони та підрозділи СС здійснювали систематичні розстріли жителів. Стоячи на цьому місці, відчуваєш трагізм подій. Звичайні люди, діти та старі були позбавлені права на життя, і ми повинні пам'ятати ці уроки історії. Ми знаходимось в урочищі Лиса Гора, де у липні 1941 року тут, на Лисій горі, сталися перші масові розстріли євреїв Пулинщини.
Я Степанчук Валерій Олексійович, житель села Світянки. Показували мені не раз, де проводився розстріл єврейського населення. Масово вели із дороги Ягоденка по Довжанській дорога, Довжанська дорога називалася. І сюди тут було урочище Кравченкове.
Місце, воно добре продивлялося, ну, був садок. Біля цього садка, на угол садка лівіше, вони були викопані ями, одна велика, а перед цим привозили дівчаток 17 чоловік, євреїчок по таких по 15-17 років. Перед цим, як масово мали розстріляти, їх вечором розстріляли. Другий день в 11 годин почали масово гнати із Ягоденків людей підвозить. І в 11 годин почали розстрілювати по 5-6 чоловік.
Знищено. У грудні того ж року людей вивели з гетто під проводом роботи, а потім убили. Серед них були діти, жінки, літні люди. Ця земля пам'ятає їхні імена, навіть коли ми їх не знаємо.
Тут, серед високих трав і шепоту сосен, стоїть мовчазний свідок століть – Пулинський єврейський некрополь. Це не просто старе кладовище, це музей під відкритим небом, книга пам'яті, сторінки якої написані любов'ю, стражданнями та надією. Серед мацев тут можна зустріти надгробки у формі чобота. Надгроб'я у вигляді дерева з обрубленими гілками – символ незавершеного життя. Плити, камені, схожі на гроби. На деяких каменях ще видно сліди від куль часів війни.
Ось цей камінь особливий. Він належить Батшеві Кац, жінці, убитій під час погрому 31 серпня 1919 року в селі Киїнка. Її епітафія і на івриті, і на російській. Її син Іхіл Кац врятувався дивом, виїхав до Польщі, але все життя носив у серці пам'ять про втрату матері, батька, брата і зятя.
У кожному камені, у кожній тріщині цього некрополя історія цілого світу, який колись був тут, серед пулинських вулиць, і який назавжди пішов у небуття. Тут понад 260 мацев, і кожна з них – мовчазний голос минулого. Окреме місце займають післявоєнні поховання. Серед них учасники бойових дій, вчителі, лікарі, ремісники, люди, які повернулися додому після війни, щоб відбудувати життя, хоча їхня громада вже ніколи не стане такою, як була.
На цьому некрополі є ще одна символічна риса. Ряди могил розділені, чоловічі й жіночі поховання окремо, надписи на івриті, російській, подекуди українській. Це відображення традицій, які громада зберігала попри усі буремні часи. Але найбільше вражає тиша. Тиша, яка говорить більше, ніж будь-які слова. Вона закликає нас пам'ятати, бо без пам'яті немає майбутнього. Сьогодні Пулинський єврейський некрополь – єдиний живий слід колись численної громади. Він потребує нашої уваги й турботи, аби зберігати його для прийдешніх поколінь. Кожен камінь тут – це історія, яку не можна стерти часом. Пам'ятати означає жити. І сьогодні ми тут, аби віддати шану тим, хто вже ніколи не заговорить сам.
Історія єврейської громади Пулин – це історія життя і смерті, віри й надії, втрат і пам'яті. Колись євреї були невід'ємною частиною містечка, молилися, працювали, ростили дітей, будували домівки, мріяли. Та війна й ненависть зруйнували це життя. Залишилися лише камені, світлини, уривки імен і біль у серцях. Ми не можемо змінити минуле, але можемо пам'ятати, можемо вимовляти їхні імена, берегти місця, де вони жили і загинули, щоб людяність завжди перемагала байдужість, а пам'ять – забуття.